Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт після закінчення конференції консервативних політичних дій підкреслила, що президент Трамп впевнений, вже наступного тижня можна буде покласти край російсько-українському конфлікту. Так сьогодні у Білому домі називають війну, яку Росія розпочала проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Президент і його команда, підкреслила прес-секретарка, дуже зосереджені на продовженні перемовин з обома сторонами цього конфлікту, щоб покласти йому край. Таким чином, ми знову почули обіцянку швидкого завершення російсько-української війни. Таких обіцянок і сам Дональд Трамп, і його представники вже висловили, можна сказати, безліч у різних ситуаціях. Під час своєї передвиборчої кампанії майбутній і колишній американський президент спочатку обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, потім за сорок вісім. Коли Дональд Трамп повернувся до Білого дому, він саркастично відгукнувся про ці свої обіцянки, однак залишався оптимістом. Тільки термін закінчення війни весь час збільшувався вже до ста вісімдесяти днів, потім навіть до року. А зараз, як ми бачимо, прес-секретарка американського президента знову говорить про можливість закінчення конфлікту за лічені дні. Або, можливо, про досягнення сторонами домовленості щодо закінчення цього конфлікту. Однак Керолайн Левіт не пояснює, яким чином це взагалі може відбутися. Президент Трамп обіцяв, що наступний раунд перемовин між американською і російською делегаціями, Україну до участі у цих перемовинах, як і вперше не запрошено, відбудеться вже наступного вівторка у Саудівській Аравії. Ми не знаємо навіть, чи відповідає ця інформація дійсності, тому що заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков, який відповідає за російсько-американські контакти, сказав, що нова зустріч американської і російської делегації може відбутися протягом наступних двох тижнів. Якихось конкретних дат, коли представники Росії і Сполучених Штатів знову зустрінуться у Саудівській Аравії чи у якійсь іншій країні. Рябков наполягав на тому, що це не обов'язково може бути Саудівська Аравія.
не наводилися. Немає виконання домовленості між Сполученими Штатами і Російською Федерацією про створення груп переговірників, які мають розглядати саме питання завершення російсько-української війни. У Кремлі підкреслили, що оголосять прізвища тих, хто з російського боку буде учасником таких перемовин, тільки після того, як із повідомленням про те, хто буде учасником перемовин з американського боку, виступить Вашингтон. Очевидно, російське політичне керівництво хотіло б проконтролювати те, хто буде з боку Сполучених Штатів учасником перемовин, щоб не допустити за стіл перемовин тих, хто може виступати з жорсткими заявами на адресу Росії. І це не жарт, адже, як відомо, до перших перемовин в Ер-Ріяді не був допущений постійний представник Трампа по врегулюванню російсько-українського конфлікту генерал Кіт Келлог, якого представники ультраконсервативних сил у оточенні Трампа, що, як відомо, симпатизують Кремлю і Путіну, підозрюють у надмірно лояльному ставленні до України. Кремль цим користується і намагається сформувати такий пул американських, підкреслюю, американських, а не російських перемовників, на яких можна буде тиснути, використовуючи бажання Дональда Трампа якнайшвидше закінчити російсько-українську війну, щоб продемонструвати свої миротворчі здібності. Ну і найголовніше в цій ситуації, незважаючи на постійні обіцянки з Білого дому про те, що Трамп може швидко закінчити війну, досі чинний президент Сполучених Штатів не пояснив, яким саме чином він збирається це робити. Про що збирається домовлятися із російським президентом Володимиром Путіним і які інструменти тиску на Путіна можуть спрацювати так, щоб очільник Росії погодився із пропозиціями свого американського колеги. Як Трамп може тиснути на Володимира Зеленського, ми прекрасно знаємо, і для того, щоб це зрозуміти, навіть не потрібно було, щоб Дональд Трамп знову ставав президентом Сполучених Штатів. Адже у Америки чимало інструментів тиску на країну, зруйновану війною, і постраждало від постійних бомбардувань і ракетних обстрілів з боку Росії. І з тієї точки зору тиск Дональда Трампа та його соратників на Україну виглядає звичайнісіньким аморальним мародерством, яке саме так і потрібно розцінювати. І повірте мені, незважаючи на всі обережні фрази, які ми сьогодні чуємо від правих політиків і коментаторів, саме так Ця діяльність Дональда Трампа буде схарактеризована у підручниках історії, щоб не відбувалося надалі. Свою історичну репутацію ось цим тиском на країну, яка зазнала агресії з боку сусідньої наддержави, Трамп вже знищив на всі наступні десятиріччя. Однак зараз ми говоримо не про його історичну репутацію, адже до підручників історії ще потрібно потрапити, а саме про те, як Дональд Трамп збирається тиснути не на Зеленського, не на Україну, а на Росію і на Путіна, враховуючи той факт, що має справу із державою з величезним ядерним потенціалом, керівництво якої намагається швидше використати його бажання стати миротворцем, ніж піти на якісь серйозні поступки новій адміністрації у Білому домі. І до того моменту, поки ми не зрозуміємо, якими можуть бути інструменти тиску Дональда Трампа на Володимира Путіна, ми не зможемо з вами взагалі говорити про те, коли і як завершиться російсько-українська війна. Хіба що російська економіка зараз знаходиться у такому тяжкому стані, що Путін дійсно буде змушений піти принаймні на припинення вогню, щоб відновити свої ресурси і замислитися про нові атаки як на Україну, так і на інші європейські країни. Однак тоді таке перемир'я не має ніякого відношення до можливостей Дональда Трампа, а залишиться історичною заслугою його попередника на посаді президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який і запровадив відповідні санкції, що можуть створювати сподівання на завершення Росією бойових дій у діалозі з новою американською адміністрацією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!